Вона любить сталкерити нову жінку свого батька, також вона займається надмірним надумуванням, також вона постійно шукає підтвердження того, що вона хороша людина, вона в це не вірить. Її мати досить маніакальна і маніпулює нею. Він в цій історії це хлопець, якого постійно потрібно, не знаю, підтримувати і казати, що він крутий, тому що він в це не вірить. Також він переносить проблеми свого батька на себе, турбується про те, що про нього подумають всю книгу, приховує історію своєї сім'ї. Якщо ви хочете почитати таку історію, почитайте «І спалахне пожежа». Спойлер, мені вона не сподобалася, але якщо вам таке подобається, ось ця книга вас може зацікавити. Також, якщо коротко, якщо ви любите, знаєте, тут навіть не slow burn і не burn burn, просто щось вони мудохаються цілу книжку, намагаються щось робити, нічого не виходить нормального. Також надмірні переживання головної героїні, головний герой, який намагається використовувати те, що знає, що головну героїню можна похвалити і вона від цього розтане, він маніпулює цим і використовує це всю книгу. Якщо ви хочете таке почитати, також тут немає ніяких яскравих подій, швидкого розвитку подій, тут немає ніяких цікавих подій. Тут просто ми в таборі 3 місяці, 3 місяці не зрозуміло, чим ми займаємось, ніби приховуємо стосунки, але факт в тому, що вони навіть не ведуть стосунки, тобто офіційно вони навіть не погодили їх. Якщо ви хочете таке прочитати, оце воно.